Бебі Бон.
Отже, я підготував місце для їжі, для творчості і також для розваг. Я дуже хочу, щоб ви провели час якнайкраще.
Дякую, я так чекаю на Анабель.
Радий, що ти не нервуєш.
Нервую?
Так, якби я був на твоєму місці і чекав на знайомство з новим сусідом-ровесником, який міг би стати моїм найкращим другом, я би нервував.
Ох, чомусь стало так жарко. Фух, хочу пити.
Ось, на пляшечку. Мабуть, це Анабель. Я відчиню. Емо, це твоя нова сусідка Анабель. Анабель, це твоя сусідка Emma.
Привіт! Хочеш обійнятись? О, нічого, дай п'ять.
О, <laughs> дітки, розважайтеся.
Гарна овечка.
Дякую.
Овечка каже бе.
А в тебе гарний ведмедик.
М.
А як кажуть ведмедики?
Та-да!
А?
Ну, це мій ведмедик так каже, а інші кажуть грррр.
<laughs> Ти забавна.
Справді, дякую. <laughs> Помалюємо разом.
Ну, добре. Я люблю рожевий.
Ти що? І я його люблю. Тут два рожевих.
Два.
Два! Вірного друга так важко знайти, але коли знайдеш, то сонце зійде. І у серці, і в думках, бо така дружба так рідко буває.
І вірний друг розуміє, коли треба помогти. Він чує, що комусь болить, коли казати, коли мовчать.
Друзям найкращим цікаво разом, кожної миті та кожного дня. В тебе я,
А в мене ти.
дружбу знайшли ми, та збережем її. М-м, я хочу погратися в уяву.
А це як?
Ходімо в мою кімнату.
Теді, пограймося в уяву.
Та-да! Добре. Та спершу. Привіт! Я Теді. Радий знайомству.
Я Анабель. Я ще ніколи не гралася в уяву.
Як?
Що ж, Анабель пощастило. У нас дуже веселі розваги.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри.
Еммо, ти зовсім не хочеш гратися. Що таке?
Ні, нічого.
Животик болить.
М.
О, Еммо, треба ж було сказати.
Я думала, під час гри біль мине, але ні. Ай.
Може, я поможу? Треба піднімати ніжки отак.
А, а, а.
Тепер краще?
Так, мій животик більше не болить. А як ти знала, що робити?
Коли мій животик болить, це допомагає.
Це дуже розумно. Вибач, що я не дала нам погратись.
Може, ми спробуємо знову?
Добре, та може ми спершу обіймемось?
А.
<laughs>